Привіт-привіт, друзі! Поки я не впав з місяця, я грав там багато різних ігор. Тож і вам пропоную разом зі мною зіграти. А гра називається «Скажи навпаки». Готові? Тоді почали. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Правильно. Сонце взимку світить низько, а влітку правильно, високо. Влітку день довгий, а взимку короткий, вірно. Місяць один, а зірок багато. Так, молодці. Пташки літають від землі близько, а космонавти далеко, вірно. Місяць великий, а зорі, звичайно, маленькі. Молодці, малята! Вправно грали. До нової зустрічі!